певні державні податки, мито. Так виникає між є державні органи різних рівнів – центральні, регіональні, муніципальні, а також підприємства і організації та окремі особи, які мають право на зовнішньоекономічну діяльність. Впливовими гравцями на світовому ринку є транснаціональні корпорації. Міжнародні організації та регіональні міжнародні об'єднання, до них належать Світова організація торгівлі, Міжнародна торгова палата. Спеціалізовані організації країн, експортерів та імпортерів мінеральної сировини, нафти, кольорових металів, продовольства, кави, какао, цукру з цукрової тростини тощо. Основними центрами формування торгових зв'язків на світовому ринку є міжнародні товарні біржі, міжнародні ярмарки, товарні аукціони, торгові доми, торгові виставки. Міжнародна біржа значення. Товарні біржі перебувають під впливом великих транснаціональних корпорацій. Міжнародна торгівля складається з двох зустрічних потоків – експорту, продажу та вивезення товарів за кордон чи надання послуг закордонному споживачу, та імпорту, купівлі та ввезення товарів із-за кордону чи отримання послуг від закордонного продавця. Особливими їх різновидами є реекспорт та реімпорт товарів. Реекспорт – це вивезення товарів, раніше ввезених із-за кордону, які не піддавалися переробці у даній країні. Реімпорт – ввезення з-за кордону раніше вивезених з даної країни товарів, без будь-якої їх переробки в закордонній країні.
Показники зовнішньої торгівлі. Зовнішню торгівлю країни характеризують обсяг експорту, обсяг імпорту. Ці показники виражають або в натуральному вигляді кілограмах, тонах, метрах кубічних, штуках, барелях для нафти, мішках для кави або у вартісному вигляді, зазвичай розраховують у доларах США. Зовнішньоторгівельний обіг, сума вартісних обсягів експорту та імпорту, сальдо зовнішньої торгівлі, різниця між вартісними обсягами експорту та імпорту, товарна структура експорту, товарна структура імпорту, співвідношення у різних товарних групах. Сучасні тенденції розвитку міжнародної торгівлі. Обсяги світової торгівлі вражаючі. У дві тисячі шістнадцятому році експорт товарів становив п'ятнадцять цілих п'ять десятих трильйонів доларів США, а комерційних послуг – чотири цілих вісім десятих трильйонів доларів. Це більш як четвертина світового В В П. У другій половині двадцятого століття і на початку двадцять першого століття темпи приросту світової торгівлі у півтора-два рази перевищили темпи зростання В В П, що було викликано розвитком міжнародного поділу праці, а також активною діяльністю Т Н К. Однак, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, у розвитку світової економіки під впливом науково-технічного розвитку відбулися зміни в товарній структурі міжнародної торгівлі. Спостерігаються такі тенденції: збільшення питомої ваги готових виробів і, відповідно, зниження частки сировини.
На початку двадцять першого століття додався Китай, який із дві тисячі десятого року впевнено очолює рейтинг найбільших експортерів світу. Найбільшим споживачем імпортної продукції залишається США. Основні позиції в експорті послуг займають США, Велика Британія, Німеччина, Франція, Китай, Нідерланди, Японія, Індія. Ці вісім країн експортують на світовий ринок майже половину послуг за їх вартістю. Головні регіони Асоціації держав Південно-Східної Азії, АСЕАН, Південно-Американського спільного ринку, Меркосур та інших. Міжнародні торгові потоки, що сформувалися в цих організаціях, належать до найбільших за обсягами. Це потоки США-Канада, США-Мексика, Німеччина-Франція, Німеччина-Італія, Німеччина-Нідерланди, Франція-Нідерланди тощо. Більш успішно взаємна торгівля товарами й послугами відбувається в Європейському Союзі, який концентрує понад двадцять п'ять відсотків світової торгівлі товарами і майже стільки же послугами.
А,
У вас, у вас питання, на які потрібно дати відповідь. Ви, ми з вами пропрацювали невеликий відеоурок. У вас зараз іде бліц-опитування, яке вписуєте на листу в зошиті. А, швиденько працюємо, у вас є на це п'ятнадцять хвилин. У вас запитання є? У вас запитання є чи немає?
Нет.
Да, есть. Есть. В чате.
Так, Ріта, яке було запитання?
А, что-что?
Яке було запитання?
Сейчас. З якими міжнародними організаціями торгівлі Україна має зв'язки?
Ну, тобто, Украї... з якими організаціями Україна бере, веде активне співробітництво, які держави, окрім України, туди входять? Зрозуміло, в чому потрібно заакцентувати увагу?
Угу.
Швиденько працюємо, це завдання на оцінку.
А закончились уроки?
Нет, у нас они сейчас идут.